Прогноз погоди на 6, 7 та 8 серпня, підготовлений метеосервісом PogodkaUA. Ці дні принесуть в Україну помірно теплу погоду з переважно малохмарною або сонячною погодою. У деяких регіонах можливі короткочасні дощі з грозами, особливо вночі або у північних і західних областях. Нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 22 градуси. Найтепліше буде на південному сході та в центральних областях. Денна температура сягатиме від плюс 22 до плюс 32 градусів, з найбільшими значеннями на півдні та сході України. Вітер переважно північно-західного напрямку, зі швидкістю від 5 до 12 метрів за секунду, часом з поривами. Рекомендуємо враховувати можливі опади та пориви вітру, мати при собі парасольку і захист від сонця у найспекотніші години. Якщо вам до вподоби наш прогноз і ви хочете підтримати розвиток каналу Pogodka, зробіть донат. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту та радувати вас новими відео. Для цього достатньо відсканувати QR-код на екрані або скористатися посиланням в описі під відео. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Разом ми робимо погоду комфортнішою. Прогноз погоди на 6 серпня, середа. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 13 до плюс 18 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 20 до плюс 28 градусів. Очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні дощі та грози, місцями з градом та шквалистим вітром. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7 до 12 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 18 до плюс 23 градусів. У Києві близько плюс 21 градуса. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 32 градуси, плюс 37 градусів. У Києві приблизно плюс 35 градусів. Очікуються короткочасні дощі та грози, місцями з градом і поривчастим вітром напрямку, швидкість 5-10 метрів на секунду, у Києві близько 8 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 18 до плюс 23 градуси. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 28 до плюс 32 градусів.
Мінлива хмарність. У другій половині дня можливі грозові дощі. Вітер західного та північно-західного напрямку зі швидкістю 7 до 12 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 18 до плюс 23 градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 32 до плюс 37 градусів. Очікується сонячна та спекотна погода, без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 5 до 10 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 13, плюс 18 градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс 27, плюс 32 градуси. Переважно сонячна або малохмарна погода, без істотних опадів. Вітер північного напрямку, швидкість 5 до 10 метрів на секунду. Прогноз погоди на 7 серпня, четвер. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 8 до плюс 15 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 22, плюс 27 градусів. Погода буде переважно малохмарною з періодичними проясненнями. Можливі короткочасні дощі з грозами, особливо в нічні години. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, місцями з поривами до 20 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві. Уночі температура становитиме плюс 17, плюс 22 градуси, у Києві близько плюс 19 градусів. Удень у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 28, плюс 32 градуси, у Києві близько плюс 30 градусів. Очікується малохмарна або сонячна погода, без істотних опадів у денні години. Однак уночі можливі короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7 до 12 метрів на секунду, у Києві до 10 метра на секунду, з поривами до 20 метри на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 8, 15 градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 22, плюс 27 градусів. Мінлива хмарність. Уночі можливі короткочасні опади, удень без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 20 метрів на секунду.
У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 17, плюс 22 градуси. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 28 до плюс 32 градусів. Очікується сонячна або малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7 до 12 метрів на секунду, місцями пориви до 20 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 17, плюс 22 градуси удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 28, плюс 32 градуси. Переважно ясна або малохмарна погода, опади малоймовірні. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 20 метрів на секунду. Прогноз погоди на 8 серпня, п'ятниця. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 9 до плюс 16 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 23, плюс 28 градусів. Переважно малохмарна або сонячна погода, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 6-10 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 17, плюс 21 градус, у Києві близько плюс 19 градусів. Удень у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 28 градусів, у Києві близько плюс 30 градусів. Очікується сонячна або малохмарна погода, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 6-10 метрів на секунду. У Києві близько 8 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме від 9 до 15 градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 23 до плюс 27 градусів. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 6-10 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 17, плюс 22 градуси. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 29 до 33 градусів. Переважно сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 до 8 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 17, плюс 22 градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 29, плюс 33 градуси. Переважно сонячна погода, без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5,8 метрів на секунду.